На.
Здачі, я так поняв, що немає.
Ня.
Сорян, я, блядь, накосил хуёво.
Та нічого.
Накачу и после игры, так сказать.
Давай.
Ой, хорош! Слав! Дай центр, дай центр!
Очень хотел, очень.
Ебашь!
Залетіло! Перший гол сьогодні, блядь.
Ура! Последний матч, первый гол!
Тепер автобус, блядь.
Що, реально, вони перший гол забили? Так вони ж хорошо грали на вроді.
Ну так хорошо, але голи не залітали, блядь.
Ну, Слава, аж сердце встало, бля.
Вони хорошо грали без голів.
Бей по ногам! По ногам!
Ой. Що ж, ведуть андердоги в цій грі. Перший гол забила команда за весь тур. Дуже важливий гол. Дуже важливий опонент.
Це Влад з Серегою поїхали вже?
Да-да, там ж палець вилетів, блядь. Поїхали тром.
Це та сама, це ну, та сама рука чи ні?
Ні. Та рука, хто знає, там плече ж в нього було.
Ну! Шире!
А, в нього він на палець, да, приземлився?
Шире!
Угу.
Пушка! Пушка! Не пушка.
Мав Макманаман подвоювати рахунок. Але Гендузі витягнув цей удар.
То бекхенд.
Треба андердогам 3 очки в цій зустрічі.
По 100.
Биткоинов.
Хорош, бля!
И хуёвый пас.
І не туди. Ага. На.
Покажи движение. Покажи движение, блядь.
Саня!
Пас отдал.
Дальше. Вина!
Хорош.
1,5 хвилини.
Хорош!
Ой-ой-ой, мав нагоду Головко. На ще один гол.
Ти з ким би хотів кубку зіграти? Полуфінал.
З ким зведе жребій, ти з тим і будемо грати.
Ні, ну це понятно.
Дзюдо!
А хуй його знає. Даже і не знаю. 40 секунд! Якихось таких пріоритетів немає. З андердогами можливо.
А!
30 секунд! Давай! Це, блядь, єбать ту Люсю, блядь! Це до церкви треба йти, блядь.
Це пиздец, блядь.
Ні, якби вони ще перший гол не забили, то це б <laughs> прям вообще жорстко було б.
Да какая разница, блядь?
До виходу! Я тобі каларус. Ще раз.
Сейчас 1-1, смотри.
Ні, він всі сили за нас віддав, так що нічого страшного.
Та до виходу гра, блядь! Нахуй ви це, блядь! Все!